Вночі проти 13 грудня російські окупаційні війська знову атакували Україну та, зокрема, Київ. На столицю полетіли 10 ракет, однак, на щастя, всі вони були збиті силами ППО. Через падіння уламків у столиці є значні пошкодження. Вітаю, це YouTube канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Деталі ворожої атаки на Україну розповім далі у відео. У столиці зафіксовано близько десятка випадків падіння уламків, внаслідок чого є пошкодження. У Дніпровському районі столиці уламки ракет пошкодили водопровідну мережу, затопило цілу вулицю. Як повідомляє прес-служба Київської міської військової адміністрації, падіння уламків зафіксовано у 4 районах столиці. У Голосіївському вони впали на проїжджу частину, у Дарницькому зафіксовано загорання приватного будинку на площі 400 метрів квадратних. У Деснянському районі зафіксовано загорання на 7-му поверсі 9-поверхового житлового будинку та 8 авто у дворі будинку. Проведена евакуація мешканців. Врятовано 17 людей, з них 7 дітей. Ще на двох інших локаціях району на відкритій території були виявлені палаючі уламки ракет. У Дніпровському районі вибуховою хвилею вибило вікна у двох житлових будинках. Також зафіксовано загорання приватного житлового будинку. Внаслідок падіння уламків ракети на ще 3 приватні житлові будинки сталося їхнє часткове руйнування та руйнування допоміжних споруд. Також падіння уламків призвело до пошкодження водопровідної мережі. Затопило цілу вулицю. На місці працювали аварійні бригади.
Знаходимося у Дніпровському районі столиці, де внаслідок ворожого удару стався вибух у дворі багатоповерхівки. Позаду мене знищені автівки, величезна вирва, а в будинку, який розташований поруч, вибиті повністю всі шибки. Також пошкоджено школу і дитячий садок, які розташовані поруч. За останньою інформацією від органів державної влади, відомо про понад 50 потерпілих внаслідок нічного ворожого ракетного удару.
Одна з жительок пошкодженого будинку розповіла, що вибухи почалися після 3-ї ночі. У квартирі повибивало всі вікна, а її чоловіка, який спав поруч з вікном, врятували лише картонні ящики, які стояли біля вікна.
До 3 ночі десь воно лупануло, повилітали всі стекла, повилітало все, всі кімнати, трьохкомнатна квартира, нема ні одного живого вікна не вціліло. А чоловік спав в жилій кімнаті, то його спасло те, якраз біля вікна він там так збоку трошки спасло те, що ящики картонні спасли, бо мені ящики картонні треба, і я їх поскладувала один на один, і занавіска портьєра плотна, то спасло, то осколки хоч полетіли на диван, Далі туди і по всій кімнаті, то а він хоч живий остався.
Загалом відомо про 53 постраждалих, з них шестеро дітей. Госпіталізовані до лікарні 18 осіб, пошкоджено 19 автомобілів, 4 з яких повністю знищені. Друзі, на цьому у мене все. Ви ще бережіть себе обов'язково, підписуйтесь на YouTube канал «Інформатор» та «Україна на часі», ставте лайки, тисніть на дзвіночок і надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас і отримувати актуальну та необхідну інформацію.